Шановні друзі, ми продовжуємо відеогляд нашої продукції, і в сьогоднішньому ролику ми покажемо вам трошечки різних варіантів дисків, які ми виготовляємо. Тобто тут не всі ті диски, які ми робили, і це не означає, що ми не зробимо будь-який інший диск, якщо ви зараз його не побачите на цьому ролику. Просто що ці диски, які у нас ідуть, ну, скажімо так, найчастішенько нами виготовляються. Так? Перший в цьому ряду — це 18-хвильовий турбодиск або колтер, його можна по-різному називати. Це розрізний диск, який йде на більшість сівалочок для точного висіву. Тобто це саме той диск, який ставиться на кронштейн перед сошничком, який робить розрізання рослинної рештки для того, щоб сошничок міг виконати нормальний якісний посів і ваша насінинка мала нормальний якісний контакт з ґрунтом. Ми виготовляємо і диски, і ступиці під них, і кронштейни, і ці всі речі виготовляються абсолютно в індивідуальному порядку. Тобто є ті моменти, які ми робили уже до цього неоднократно, а є такі моменти, коли людина звертається і каже: зробіть мені, будь ласка, приблизно ось отако, намалювали там щось на серветці, прислали нам, і ми повторили. 18-хвильовий турбодиск зроблений спеціально для того, щоб він мав ось тут, якщо ми говоримо висоту хвилі самої, да, він буде відкривати абсолютно невеличкий, неширокий 1,5-2 см борозни. Це важливо, коли людина хоче для того, щоб сам рядочок був при ноутіловському посіві, щоб сам рядочок був мінімальної ширини, в силу, скажімо, кожного своїх забаганок. Можна довго про це розповідати, але зараз не про це. Також перед цими дисками ми виготовляємо, ще є бороздоочисники або row cleaner, або очисники рядочку, їх теж є дуже велика кількість, вони можуть бути однорукі, дворукі, вони можуть бути на кронштейні, скажімо так, як на багатьох оригінальних сівалочках імпортних, або, знову-таки, геть повністю авторський, скажімо так, кронштейн, який захочеться саме вам, наприклад. Другий диск у нас іде від сівалки, якщо я не помиляюся, Крушанеллі. По-моєму, така сівалочка або Джеральді, можу помилитися, не настільки воно важливо. Так само ми його робимо і ступицю на цей диск, і кронштейни, повторюся, і бороздоочисники. Чим цікавий даний диск, зверніть увагу, він має абсолютно рівну кромочку, і вже далі за кромочкою він має таку, скажімо так, трошечки виємки, хвильки. Американці називають його bubble диск, ну типу бульбашки. Цей диск от за рахунок рівної кромочки абсолютно нормально, якісно, агресивно розрізає рослинні рештки, врізається в будь-якого стану ґрунт, якщо він там суглинки і пересушені. А вже оці бульбашки, які йдуть далі, за рахунок цього, коли вони на виході, вже вони відкривають неначе ширше саму канавку, в яку ви будете виконувати посів. Далі йде класика жанру, з чого все і починалося. Абсолютно класичний восьмихвильовий широкий турбодиск, який відкриває максимально широкий рядочок. От якщо брати по висоті хвилі, це десь сантиметрів, мабуть, до 5 шириною.
Далі йде ще один цікавий диск, це вже пішли наші авторські розробки. Це так само восьмихвильовий диск, тільки збільшеного діаметру. В основному такі диски ставляться вже на ґрунтообробні агрегати. Це вже не, якщо тут більше для сівалочок ішло, то це вже більше ґрунтообробні агрегати по типу дискових борін, але за рахунок ось такої цікавої форми широкої хвилі, получається, він досить агресивно працює. І зверніть увагу на нашу авторську підрізку. Це те, що було розроблено нашими спеціалістами, і то, що на сьогоднішній день тільки нами і виконується. Поки на ринку таких речей ніхто не пропонує. Тут з цього боку йде підрізочка, з іншого боку, справа, зліва. І якраз імпортна спеціальна, скажімо, марка сталі, поки не будемо говорити, що саме за марка, дозволяє цим зубам тримати кромку досить довго. От такого типу ще диски ми використовуємо на каточках для нашого Горинича так само. Далі йде вже, мабуть, звичний для більшості наших клієнтів диск, який ми ставимо на наш каточок на Горинич. В принципі, цей диск саме ми постачаємо на виробничі потужності одного з наших українських заводів, мабуть, один з кращих заводів-виробників. Не будемо поки теж відкривати повністю всі карти. Так, і знову таки, ось ця кромочка, повторюся, нами розроблена, вона не затуплюється, вона не злизується, тобто вона тримається досить довгий час до того моменту, коли вже, в принципі, про диск немає про що говорити, скажімо так, коли він вже повністю зносився. І повторюся ще раз, а якщо ви якогось диска не побачили тут, це не значить, що ми його не робимо. А всі ці диски саджаються або на нашу ступицю, або ми можемо виготовити диски під будь-яку вашу ступицю. Діаметр диска, який ми можемо придати цю форму, до 520 мм. Товщина 4-6, кому там може що захочеться. Сталі в основному йдуть Турція або Франція, прокат. Український, на жаль, ми, скажімо так, не можемо похвастатися тим, що вони тут будуть себе нормально вести. Остання наша в плані диски найсвіжіша розробка — це ось така штука цікава з нержавіючої сталі. В принципі, всі, мабуть, хто в темі, як то кажуть, той признали, що це йде базовий диск для ліквілайзера, для тих, скажімо, ін'єкторів, які працюють з внесенням рідких добрив. Знову таки, форму диска ми витримали, посадку на будь-яку ступицю, кому куди треба. Ось оці отвори посадочні під самі ін'єктори, вони так само можуть обсуждатися при замовленні. От такі речі йдуть в основному під виробничі підприємства, і деякі з них, хто робить в Україні схожі ін'єктори, скажімо так, більшість з них замовляють ці диски саме у нас.